Паріматч та Дніпро один заряджені перемагати.
З'являються вже футболісти на полі. Ну і, як завжди, з прапорами українськими на плечах виходять футболісти.
Ще не вмерла України ні слава, і воля.
Сьогодні символічний розіграш м'яча від бойця полку «Азов». Величезна пошана усім нашим героям. Юрій Іванов готовий вже давати стартовий свисток поєдинку. Тож розіграли з центру поля гравці Дніпра один. Адамюк знову у центр півзахисту, Піхальонок. Довга передача вперед в напрямку Довбика. Довбик на фланзі отримує м'яч. Підбігають там з глибини три гравці Дніпра один. Довбик поки що ставить корпус. Залишає по флангу передачу. Здорово. Підключення і простріл до воротарського. Паньків відбиває знову перед собою. Залишається м'яч у дніпрян. Піхальонок грає у центр. Громов на випередження зараз зіграли проти нього. І відбирання у Руха, можна в контратаку виходити. І непогано вдається зачепитися за м'яч у центрі поля. Багато гравців Руха зараз побігли вперед. Климчук. Климчук у штрафному. Климчук прострілює. Валев перед собою. Добивання. Валев! Забирає м'яч голкіпер Дніпра один. Не дарма ми говорили з вами, друзі, на початку про швидкість флангових футболістів львівського клубу. Гуцуляк відіграє назад. Простріл до штрафного майданчика. Громов. Громов скидає далі. Рубчинський. Удар здалеку, рикошет. І виходить м'яч на кутовий. Бабенко зараз пробиває за меж штрафного. Важливо трохи потримати зараз м'яч футболістам Руха. Адже дуже багато вони у відбираннях змушені працювати. Довгий. Климчук. Забігання там далі ліворуч. Климчук можна пробивати. Віддає передачу Климчук. Простріл до штрафного. Удар! І м'яч залітає у ворота. Забиває Рух. І перший пропущений м'яч у цьому сезоні Дніпра один. Довгий. Спочатку ось тут перший підхопив м'яч, випередив Бабенка. Далі Климчук віддає вчасно передачу на Бойчука, той прострілює і Довгий з другої спроби таки забиває. Виходить Рух вперед.
Одразу вмикається в момент. Рубчинський зараз іде в атаку Дніпро один. Громов. Громов. Горбунов готується подавати. Горбунов на замасі прибирає суперника. Подає Горбунов до штрафного. Удар! І повз ворота летить м'яч. Але в моментах, найголовніше в рахунку, це поки що ніяк не відображається. Бабенко. А ще одна подача до штрафного. Є удар від Адамюка. Там майже потилицею пробивав захисник. Адамюк. Довбик скидає в дотик Піхальонок. Навантажує на дальню стійку. Громов не забиває. Ну, був готовий вже Громов заносити м'яч у ворота, але Роман дістається такий, вибиває. Непогано закидає на Громова. Громов падає. Пенальті. Пенальті призначає Іванов. Ось таке завершення першого тайму. Дивимося ще раз за передачу у штрафний майданчик. Намагався Дідик зіграти, зустріти Артема Громова у цьому епізоді. Ну і врізається Громов у суперника. І вже в компенсований час Довбик забиває. Довбик з пенальті один один. Соломон показує, що Роман підходить в атаку. І саме через захисника зараз було зіграно Соломон. Соломон проти Горбунова один в один проходить суперника, прострілює. Соломон не має удару і не встигає. Там пробити зараз з лету, але який удар на добиванні! І хто міг би забити, як не Талес у цій ситуації? два один на користь Руха. Знову львівський клуб виходить вперед у цьому матчі. Ну, з огляду на те, як е- проходив наш матч, то думаю, що можна було передбачити вилучення. Дуже багато жовтих карток, дуже багато жорстких моментів. Піхальонок навішає удар два два! Нічого собі реакція Дніпра один. Одразу стандарти, м'яч у воротах. Забиває команда Кучера. Блискавична відповідь Олексій Гуцуляк. Бабенко. Піхальонок. Грає далі Горбунов. Горбунов пробиває здалеку вище воріт. І робота на чужій половині поля. Це перше, що за такої ситуації вимагається для флангових захисників. Танчик на фланзі. Танчик подає у штрафний майданчик, вибиває Паньків. Піхальонок з лету б'є. Повз ворота йде м'яч. Зараз один із багатьох кутових в цьому матчі для Дніпра один. Удар в дотик. Опускається м'яч в руки Паньківу.
Хороший пас до штрафного. Когут повертає на фланг. Горбунов. А навішує Горбунов. Рикошет. М'яч летить на ближню, Довбик продовжує. Гуцуляк знову пролітає повз. Залишається Рух в атаці. Дуже важко. Небагато футболістів Кучука. Йде вперед Соломон. Соломон. Соломон спроба обіграти. Грає у центр. В дотик. Була спроба удару від Мисика. Дальній удар. Дивне рішення, але заблоковано м'яч залишається в Дніпра один. Назаренко запускає Горбунова. Простріл! Забиває Дніпро один! Забиває Дніпро один Сергій Логінов. Ось коли спробували зіграти цікавіше, не просто завантажувати через другий поверх, а віддати прострільну передачу, зіграти низом, дочекати забігання по флангу. І фактично на п'ятій компенсованій хвилині забиває Логінов, дякує Кучеру за заміну, який дотискає суперника. Назаренко підключив Горбунова. Не було кому підстрахувати. От зараз якраз кількісна перевага зіграла свою роль, не було кому підстрахувати забігання Горбунова. І передача лівого захисника Дніпра один виявилася точною. Там і Довгий не зупинив вривання Логінова. Логінов, який вже стояв у воротарському, який вже чекав на цей м'яч.
Паріматч та Дніпро один заряджені перемагати.